Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про стаж пенсійний, страховий, трудовий, про трудові правовідносини, чому це важливо і що, на що взагалі набуває кількість набутого вами стажу. Отже, давайте розберемося з того, на що впливає кількість е, набутого вами страхового стажу, тому що е, в юності, в молодості, так, ми можемо абсолютно несерйозно відноситись до офіційного працевлаштування і до такого поняття, як стаж. Отже, дивіться, кількість років страхового набутого вами стажу впливає перше, це ваш дає вам право на вихід на пенсію при досягненні пенсійного віку. Потім е, впливає, звичайно, безпосередньо на розмір вашої пенсійної виплати, на розмір лікарняних виплат, тобто не тільки пенсія і право на вихід на пенсію, розмір лікарняних виплат, розмір допомоги по безробіттю та на пільгові умови праці. Це, відповідно, для окремих категорій е, працівників. Нагадую, що основним документом, який містить відомості про вашу трудову діяльність та підтверджує стаж до першого січня дві тисячі четвертого року, являється трудова книжка. Нагадую, що з десятого червня дві тисячі двадцять першого року запроваджено облік трудової діяльності для працівників в електронній формі. Електронна трудова книжка є цифровим аналогом паперової та містить всю необхідну інформацію про трудовий та страховий стаж. Тобто все, що ви набули до першого січня дві тисячі четвертого року, це трудовий стаж, після першого січня дві тисячі четвертого року це страховий стаж. Далі, дивіться, вам держава, так, в особі законодавчих актів надала п'ять років, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, тобто по червень дві тисячі двадцять шостого року, роботодавці або ж працівники мають подати скан копії своїх трудових книжок до Пенсійного фонду України та надалі вносити уже записи нові про призначення, звільнення, переведення лише в електронному вигляді. Але нагадую, я всім рекомендую не поспішати залишати або викидати трудову книжку паперову, нехай вона у вас обов'язково залишиться. Дивіться, або дані вашу трудову книжку передає працівник, вибачте, роботодавець, або ви як працівник можете самостійно подати свою трудову книжку або інші документи про стаж. Ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України та завантажити копії, скан копії своєї трудової книжки. В подальшому Ви зможете при досягненні так пенсійного віку автоматично вам зможе вже бути призначена, наприклад, пенсія. І взагалі, звичайно, нехай у вас завжди буде і паперовий варіант трудової книжки, але і цифровий це теж добре, тому що якщо ви десь втратите трудову книжку або вона зазнає якогось пошкодження, у вас завжди в електронному варіанті будуть міститися всі ваші дані про всі ваші періоди трудової діяльності. Тож, будь ласка, зверніть увагу, у вас ще є майже рік для того, щоб оцифрувати свою трудову книжку.